Доброго дня, діти! Ви вже знаєте, що навесні ми святкуємо велике світло свято Великдень. А чи чули ви про Великодній кошик? Це особливий кошик, який готують у кожній родині напередодні Великодня. Його несуть до церкви, щоб освятити. А що ж кладуть у цей кошик і чому саме ці продукти? Давайте дізнаємось. Найголовніше в кошику – це паска, святковий хліб, прикрашений хрестиком або квітами. Яйця – це символ життя, весни та відродження. Їх фарбують у різні кольори. Масло кладуть, щоб у родині панували ніжність і турбота. Сіль – це символ очищення, вона повинна бути на кожному столі. Сир означає щирість, його також освячують на свято. М'ясні страви – це символ сили, їх додають після Великоднього посту. У кожному кошику ставлять свічку, яку запалюють у церкві. Кошик завжди прикрашають вишитими рушниками. Великодній кошик – це не просто їжа. Кожна річ у ньому має своє значення, своє сердечне послання – любов, добро, здоров'я, родинне тепло. До побачення!